Доброго дня! Сьогодні дивимося в оренду. Дуже цікавий варіант тауна. Перша здача. Стильний, сучасний, двоповерховий на перемичці.
Одразу хочу вас налаштувати на максимально естетичний перегляд. Це буде довге відео, тому що ви зараз навіть через екран відчуєте цю насолоду для очей, адже кожна деталь абсолютно продумана, що з боку колористики, декору, оздоблення зовнішніх матеріалів, внутрішніх матеріалів, усіх комбінацій фактур, абсолютно гармонійний таун, надзвичайно з душею виконаний. Тож я вас запрошую віртуально погуляти по ньому. Таун у нас складається з двох поверхів. На першому поверсі у нас така типу кухня-студія, об'єднана в єдиний простір з відпочинковою зоною, і ще звідси у нас вихід на терасу, також підйом на другий поверх, відповідно, сходинки, і ще в продовженні з коридорчика у нас вихід в пральню, в ще один гостьовий санвузол, тому що основний санвузол у нас на другому поверсі, і знизу ще є одна кімната. Тож цей таун досить великий, тут багато простору, зручний буде для сім'ї. Цікавий дуже варіант оренди, особливо враховуючи те, що це перша здача. Ви бачите на відео абсолютно все новесеньке, тільки завершили повністю ремонт. Він готовий до проживання цілком і повністю, адже комплектований абсолютно усією необхідною і технікою, і меблями. Техніку оглянемо з вами ближче. Тут є вбудована мікрохвильовка, духова шафа, вбудований холодильник з морозильною камерою. Також у кухні у нас вбудована посудомийка, це дуже важливо, ось я тут вам ближче покажу. Ну і, відповідно, газова поверхня. В цьому тауні газ є заведений. Тут є варіант підігрів води двоконтурним газовим котлом, також ще встановлений бойлер. Я вам показувала, є ось так за цими білими красивими фасадами, насправді ще такий схований скарб, адже там ще такі додаткові полички і пральна машинка стоїть з кімнатою такою складською. Далі переходимо у цю кімнату, яка знаходиться ще на першому поверсі. Одразу при вході по праву руку там були вхідні двері, я показувала, і ви потрапляєте ось в таку затишну дуже кімнату, м'який куточок, така відпочинкова зона, абсолютно гармонічно виконано, робоче таке місце. І напроти цієї кімнати у нас розташований ще гостьовий санвузол. Тут у нас є туалет, рукомийник і таке дуже красиве дзеркало. Якісно оздоблений, дуже красиво виглядає. Також знизу у нас вихід на терасу. Ось цими дверками. Переходимо на таку з дерева оздоблену терасу. Тут висаджені вже дерева, насадження, встановлено газончик. Дуже така акуратна у нас зона, враховуючи те, що таун не посерединці, а боковий, тому землі тут відносно достатньо для того, аби от влаштувати собі в теплу пору року якусь таку відпочинкову зону на вулиці. Відповідно, з ось цього другого входу, там ви бачите чітко він протилежно напроти основного входу, потрапляємо ось у цю таку зону, яку полюбляє уся сім'я. Це кухня-студія. Далі такими красивими сходинками стильними піднімаємося з вами на другий поверх. На другому поверсі у нас дві спальні, одна з гардеробною кімнатою і по центру основний санвузол. Це ми з вами у спальні, яка переходить ще у гардеробну кімнату. Я вам так ближче покажу через такі цікаві скляні дверки, так, такі розсувні, переходимо в гардеробну, вона доволі містка, реально дуже велика. По центру такий комод з великим дзеркалом, зручно все проміряти, максимально продуманий простір, особливо цікавий буде для дівчаток. І багато дуже поличок і вішаків для різноманітного одягу. По ліву руку у нас достатня кількість вішаків, ось так я вам покажу панорамно, аби ви розуміли, що це дійсно максимально велика частинка займає у нас тут гардеробна. І по праву руку теж є такі вже полички для складування одягу і ще вішачки для відпрасованого. І по центру, звісно, така родзиночка, це з підсвіткою гарне таке дзеркало, плюс комод для зберігання потрібних речей. Далі переходимо з вами ще в одну спальню, вона така більша, з робочою зоною і ще з однією великою місткою шафою ось такого формату на три відділення. Так можна зберігати вже якусь тут постіль, ну і потрібні для вас речі. Ось так вона виглядає. І ось через той вхід, по ту сторону у нас типу така робоча зона і зберігання речей, а по цю велике красиве ліжко і дуже гарне оздоблення. Між цими двома кімнатами у нас знаходиться безпосередньо ще санвузол. Тож запрошую ще подивитися його. Ось такого у нас формату з ванною. Тут рукомийник, теж таке доволі велике стильне дзеркало, потрібні полички для зберігання і усього необхідного. Телефонуйте, це шикарний варіант оренди.